п'ятдесят сьомий псалом. Начальнику хору. Не погуби. Чи правду говорите ви, сильні, чи за правдою судите ви, сини людські? Ні, беззаконня складаєте ви в серці, неправду сплітають руки ваші на землі, від правди відступили грішні, від народження свого, від утроби матері блудять, кажучи неправду. Отрута в них, як у змії, як у глухого аспида, що затикає вуха свої, щоб не чути того, хто проклинає, хоч би і як умів він заклинати. Боже, сокруши зуби їхні у щелепах їхніх, розірви, Господи, пащі звірів. Нехай щезнуть вони, як вода розлита, а коли пустять вони стріли свої, нехай вони не матимуть сили. Нехай упаде на них вогонь, щоб розтанули, як віск, і вже не побачили сонця. Раніше, ніж закиплять котли злоби їхньої, нехай буря гніву Божого рознесе вогонь їхній. А праведник звеселиться, коли побачить помсту Божу та пройде ногами по крові нечестивців. І скажуть люди: справді добре бути праведним, бо є Бог, є суддя справедливий на землі.